Знаєте, напередодні дня Хеллоуіна, який я не відмічаю і не раджу нікому відмічати, тому що ким ви перевдягаєтеся, до того ви і доторкаєтеся, і той до вас доторкнеться, розумієте? От якщо ви там перевдяглися чортиком, то чортяка до вас вночі і прийде. Так от, напередодні дня оцього от несвята, яке я не святкую, Північна комуністична Корея запустила в бік Японії ракету. Причому ця ракета була така випробувана, але з мета її, ну, декілька, так би мовити, цілей. Перше, це, виправ... це саме випробування цієї ракети, як вона літає, як вона долітає. Друге, це залякати Японію, залякати демократичний світ. Так от, Японія в шоці, Сполучені Штати Америки, Америки в шоці, Демократична Корея в шоці, всі в шоці. Знаєте, як в тому анекдоті, а Васька слухає да єст. От. А чому це сталося? Чому це можливо сталося, що світ допустив, що оця от Корея, вона це робить? Комуністична Корея. Отож, з вами Гепард, і давайте розглянемо ці, це коротеньке таке питання, але важливе в тому числі і для України. А чому воно, а чому воно важливе для України? Давайте розглянемо. Питання полягає в тому, що після того, як Росія долучила комуністичних корейців декілька тисяч, як кажуть розвідка, як стверджує розвідка, три тисячі людей корейських північних вже є солдатів на території Російської Федерації. Як вони будуть долучатися, поки що невідомо, але відомо, що про те, що Б П Л А там прилетів на одну баз, на одну з баз Росії, і там вже є поранений дуже серйозно кореєць, який вже дає інтерв'ю і не радить оцим комуністичним корейцям їздити до Росії на війну з Україною, бо він вже поранений і без ока там лежить. Ну це так візуально це видно. А е, чому це для України знову важливо? А тому що коли Північна Корея, Комуністична Корея долучила до Росії своїх солдат, коли Корея запускає е, свої е, ракети в бік Японії, то Японія і Південна Корея мають відповісти. Вони мають відповісти не тільки посиленням своєї спроможності військової, але вони мають допомогти Україні. Про це зараз йде річ. Про те, що Південна Корея, Демократична Корея надсилає сюди до нас в Україну своїх військових спостерігачів за те, щоб спостерігати, як це буде розвиватися. Ну і нам треба допомога зброєю. Адже ж Південна Корея заявляла про те, що якщо Комуністична Корея направить війська то до Росії, то Південна Корея надасть нам допомогу своїм озброєнням. А там гарне озброєння, там сучасне озброєння, воно нам дуже знадобиться на війні.
Але все це втягування вже фактично в Третю світову війну. І цьому треба покласти край. Тобто Україні наразі потрібно таке озброєння, яким би ми влучили і знищили повністю ці три тисячі людей північнокорейських, які вже знаходяться на Росії, і за деякими джерелами десять ще сюди прямують. Тобто ми їх маємо знищити там, на Росії, бо вони розташувалися п'ятдесят кілометрів від української території, як про це йдуть розвіддані. Тому ми не маємо думати, Захід не має висловлювати свою обезпокоєність, велику, величезну, супервелику збентеженість, а Захід має робити реальні кроки. І мають робити реальні кроки Японія і Південна Корея. Ми чекаємо від вас. А реальні кроки – це дайте нам зброю, якою ми будемо нищити ваших же ж ворогів на полі бою. Отож, рухаємося далі до перемоги. Слава Україні!